Привіт, друзі! Сьогодні покажу, як виправити помилку "Всі опції шістдесят чотири відсутні на вашому комп'ютері". Для цього заходимо в Google, пишемо сюди всі шістдесят чотири D L L, заходимо на перший сайт і завантажуємо цей файл і D L L відповідно. Завантажую останню версію. Завантажити її на цьому сайті. Ні. Завантажуємо на іншому. Давайте на цьому завантажимо. У мене шістдесят шість шістдесят чотири бітна система. Загалом вам треба просто знайти цей файл на якомусь із сайтів. Ось цей файл нам знадобиться. Далі заходимо на комп'ютер, диск C, Windows, і тут нам потрібна папка System. Сюди копіюємо і вставляємо D L L шістдесят чотири і тиснемо "Продовжити". І в папку Steamworks шістдесят чотири. Сюди також копіюємо і вставляємо цей файл. Після цього перезавантажте комп'ютер, і проблема має бути вирішена. З вами був Waylohr. Усім бувайте!